Ви казали, ми ходимо. Ні. Річниця повномасштабного вторгнення.
Що вони за старого кажуть?
Жоден не пішов ламати ножки по тому камінню, по тій грязюці.
Живий? Да? Не вийде.
Жоден.
Мене побачить, то не вийде.
Зранку до двох часов дня я була везде походили, квіточки положили, за що я казала. Не до фотографій треба ходити, є місця поховання, і ви б своїми очима бачили різницю в кривизні рядів, де іноді от могила мого чоловіка і передня мого, у нас розстояння двадцять, двадцять сантиметрів. Але ми поставили опалубки, у нас є як прийти. На інших рядах до метра, то хопа, обратно. Ми за що кажемо? Ви ск- сказали, не можна знести, внести зміни в проєктування.
Ну, ми же говоримо.
Давайте з вашими п'ятдесятьма тисячами, що зараз почнуть ліпити, аби що, рідні, і ви знову нас виставите на посміховисько.